Служба безпеки України викрила агентку Кремля на Львівщині. З власних джерел наші журналісти з'ясували, що СБУ затримала екс-очільницю львівського осередку ОПЗЖ Інну Іваночко. Їй повідомили про підозру у держзраді та взяли під варту без можливості внесення застави.
Контррозвідка СБУ заявляє, що через проросійські погляди агентку завербували кремлівські спецслужби. У соцмережах вона звітувала кураторам про виконані завдання.
Зрадниця вела антиукраїнську діяльність, вона активно просувала ідеї федералізації України та проводила інформаційні акції антиукраїнського спрямування.
Прихильниця Медведчука використовувала журналістські посвідчення та документи деяких безпекових корпорацій, аби поширювати дезінформацію на користь Москви. Держзраду, у якій підозрюють Інну Іваночко в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі строком на 15 років або довічним ув'язненням.